Привіт, малята! Погляньте, хто до нас завітав. Зайчик приніс нам подарунки, а сховав їх під морквинками. Давайте подивимось та назвем, що ж приніс нам зайчик. Це буква Е, буква А, У, буква О. А сьогодні ми вивчимо ще один звук та букву. Одного разу зайчик заблукав у лісі і загубив свою маму. Він заплакав. І як заплакав зайчик? Коли ми вимовляємо звук І, наші губки посміхаються, язичок лежить за нижніми зубками, повітря вільно проходить через ротик, не зустрічаючи жодних перешкод. Чи можемо ми проспівати І? Так, значить, цей звук голосний. Цю дівчинку звуть Іринка. На який звук починається ім'я Іринка? На І. Одного разу мама сказала Іринці піти до магазину і купити продукти, які починаються лише на звук І. Давайте допоможемо Іринці. Ікра, баклажан, інжир, торт, масло, ізюм, яблуко, іриска. Що ж купити Іринці? Які продукти починаються на І? Ікра, інжир, ізюм, іриски. Потім мама сказала Іринці посадити квіти у саду. Давайте назвемо, які квіти саджатиме Іринка. Півонії, іриси, чорнобривці. На першу клумбу мама сказала посадити квітку, в назві якій звук І на початку. Що ж ми посадимо, яку квітку оберемо? Ірис, звук І на початку. На другу клумбу треба посадити квітку, в назві якої звук І посередині. Яку квітку ми оберемо? Півонії. А у слові чорнобривці де звук І? Він у кінці. Пограємо в гру. Оберіть зайве слово, в назві якого немає звука І. Свічки, ліс, мак, кіт. В назві якого слова немає звука І?
Це слово мак. Пес, помідор, віслюк, ведмідь. В якому слові немає звука І? Пес. В якому слові нема звука І? Квітка, місяць, літо, заєць. Зайве слово заєць. А тепер яке слово зайве? Осінь, лев, індик, іграшки. Зайве слово лев. Як розмовляє віслюк? Він каже «іа». Давайте зробимо звуковий аналіз цього складу. Який звук промовляємо першим у складі «іа»? Це звук І, він голосний. А далі який звук? А, він також голосний. А це буква І. Дітки, на що вона схожа? Молодці, малята!